Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І сьогодні я коротко розповім про івент на 150 тисяч доларів від гри Beacon, як взяти участь у airdропі їхніх токенів та як отримати WL на нову NFT колекцію. Приємного перегляду! Beacon – браузерна гра в стилі roguelike, яка є топовою на блокчейні Arbitrum. 10 червня стартував івент, який буде тривати до кінця місяця. Щоб взяти участь, переходимо на сайт та заходимо через Twitter. Якщо вибиває помилку при підключенні, йдемо в Discord і взнаємо, як пофіксити. Раніше була форма, потім тікет, далі окрема гілка. На час відео все може помінятись, тому питайте в загальному чаті і вам допоможуть. Як зайшли, бачимо гілки завдань. Останні завдання мають блок по часу, тому навіть якщо зайти пізніше, можна встигнути все виконати. Завдання різні, і чим далі проходити, тим складніші та хардкорніші стають. Центральна лінія головна, якщо виконати її до кінця, то будемо брати участь в розіграші WL. У цьому завданні ми маємо пройти, не зачепивши посудини, та поговорити з NPC. А тут вже в підземеллі б'ємося з монстром. На боса я потратив десь півгодини, але все-таки пройшов. Також є завдання, щоб просто поширити наш прогрес в Твіттері. За виконання отримуємо престіж поінти. Якщо зареєструватись по моєму посиланню, то отримаєте додатково 100 поінтів. За них відкриваємо скрині, і тут все залежить від нашої удачі. Серед дропу є медальйони. Чим вища рідкість, тим більше отримаємо токенів. Бейджі. За них ми отримаємо ті самі престіж поінти. NFT крила – дуже рідкісна річ, буде торгуватись потім на маркеті і, думаю, досить дорого. І основне, можемо вибити токени Arbitrum. 10, 50, 100 та 1000. Курс токена $1. А це значить, що ми без вкладень можемо заробити від 10 до 1000 доларів. Також відкрили спеціальне підземелля для гравців з NFT. Його можна проходити одним персонажем один раз на тиждень. Якщо дійти до кінця NFT персонажем, то отримаємо скриню з додатковими нагородами. До івенту персонажі торгувалися по $20, а зараз вже більше 100. Тому я точно по такій ціні брати не буду, а ви вже думайте. Гра цікава та не займає багато часу. Тож реєструйтесь, збирайте поінти та випробовуйте свою удачу. До зустрічі у наступних роликах.